Лісова пісня, частина п'ятнадцята. Лукаш. Мавко, ти з мене душу виймеш. Мавка. Вийму, вийму, візьму собі твою співочу душу, а серденько словами зачарую. Я цілуватиму вустонька гожі, щоб загорілись, щоб зашарілись, наче ті квітоньки з дикої рожі. Я буду вабити очі блакитні, хай вони грають, хай вони сяють, хай розсипають вогні самоцвітні. Раптом сплескує руками. Та чим же я принаджу любі очі? Я ж досі не заквітчана. Лукаш. Дарма, ти без квіток хороша. Мавка. Ні, я хочу для тебе так заквітчатися, пишно, як лісова царівна. Біжить на другий кінець галяви, далеко від озера до цвітучих кущів. Лукаш. Почекай, я сам тебе заквітчаю. Іде до неї. Мавка смутно. Некрасні квітки вночі, тепер поснули барви. Лукаш. Тут світляки в траві, я назбираю, вони світитимуть у тебе в косах, то буде наче зоряний вінок. Кладе скільки світляків їй на волосся. Дай подивлюся. Ой, яка ж хороша! Не тямлячись від щастя, пориває її в обійми. Я ще набрати мушу. Я вберу тебе, мою королівну, в самоцвіти. Шукає в траві попід кущами світляків. Мавка. А я калини цвіту наламаю, вона не спить, бо соловейко будить. Ламає білий цвіт і прикрашує собі одежу. Русалка знов виходить з туману, шепоче, повернувшись до очеретів. Дитинчата, потерчата, засвітіте каганчата. В очеретах заблимали два бродячі вогники. Далі виходять потерчата, в руках мають каганчики, що блимають, то ясно спалахуючи, то зовсім погасаючи. Русалка притуляє їх до себе і шепоче, показуючи вдалечінь на білу постать Лукашеву, що мріє в мороку поміж кущами.
Дивіться, он той, що там блукає, такий, як батько ваш, що вас покинув, що вашу ненечку занапастив. Йому не треба жити. Перш, перше потерча. Утопи. Русалка. Не смію, лісовик заборонив. Друге потерча. А ми не здужаєм, бо ми маленькі. Русалка. Ви маленькі, ви легенькі. В ручках вогники ясненькі, ви як ласочки тихенькі, ви підіть у чагарник, не почує лісовик, а як стріне вогник свіне, був і зник. Перекиньтесь блискавками над стежками, спалахніть над купиною, поведіть драговиною, де він стане, там і кане, аж на саме дно болота, далі вже моя робота. Ну, близь, близь. Потерчата, рушаючи одне до одного, ти сюдою, я тудою, а зійдемося над водою. Русалка радо. Подались. Надбігає до болота, бризкає водою з пальців позад себе через плечі, за купину вискакує куць. Молоденький чортик-паничик. Куцю, куцю, поцілуй в руцю. Свавільним рухом простягає йому руку, він цілує. Куць. За що ж то, панянко? Русалка. Я тобі сніданко гарне заготую.